У Хмельницькому в ніч на двадцять третє лютого ловили тітушок зі сходу. Інформація, що з'явилась у соцмережі, швидко розповсюдилась та не на жарт наполохала містян, адже знову йшлося про постріли. Щоправда, а що чутки, розповідає Руслан Рохов.
До нас подзвонили з Євромайдану СОС, сказали, що поблизу Хмельницького виявлено авто, де ідентифіковано людину, яка викрадала одного з самооборонівців з Києва, і попросили допомоги, бо ми найближче шість кілометрів від Хмельницького. Жінка, вона підтвердила факт, що вона якраз забирає чоловіка свого з Херсону, де його виконали тітушки, коли його побили і підрізали. Вони якраз везли його на Крим, аби він засвідчив, що він за гроші там стоїть. Ось, а потім якісь інші розпорядження поступили, його побили, просто і викинули. Коли вони заправлялися на заправці біля е, комплексу «Кльон», шість кілометрів напрямку до Тернополя, е, вони побачили, як зупинився спринтер, білий автобус, е, в якому е, цей хлопець опізнав одного з тих, хто його викрадав. Е, відразу закрили двері і швидко почали їхати в напрямку до Тернополя. Є такий факт, що застосовувалася е, зброя, який вид вони не, не знають.
Зі стріляниною, як виявилось, пов'язана й інша історія.
Це також інформація про те, що біля входу якраз нас третій десяток чергував біля ес бе у для того, щоб не було мародерства, щоб ніхто нічого не виніс. Під'їхав автомобіль «Вольво» сірого кольору і відкрив пострілами в напрямку по самообороні декілька пострілів. Вони відразу укрились для того, щоб не, не потрапити під кулі. У нас було посилене чергування, тому що сіре «Вольво» так і ми не знайшли.
Самооборонці кажуть, діють пліч-опліч з правоохоронцями, об'єднаними силами зупинятимуть свавілля у місті.
Автопатрулі виїхали на різні місця, перевірили інформацію, але вже коли ми її перевіряли там на вулиці Старокостянтинське шосе, то подзвонив Руслан і сказав, що вже такий бус затриманий в Тернополі. Під час огляду того буса зброї там не знайшли, але разом з тим там зараз проводяться заходи щодо встановлення тої особи, яка могла бути причетна до якраз до тієї події, про яку говорили, що пов'язана вона з Майданом. Автопатрулі, резервні групи створені в різних місцях. Тобто ми співпрацюємо, питань по цих ніяких немає. Я тільки дякую за співпрацю і дякую за допомогу.
Довіряти, але перевіряти будь-яку інформацію закликають хмельничан самооборонці. Віднедавна штаб стражів громадського порядку зайняв приміщення Офісу партії регіонів. Чоловіки працюють цілодобово та стоять на варті безпеки міста, а ще піклуються про безпеку інформації.
Місто Хмельницький є заможне місто, одне з найзаможніших міст в Україні. Тут у нас працює багато людей, які заробили гроші і середнього класу так званого. І ми не хочемо, щоб це місто було пограбоване, розумієте? І для того, щоб Державні установи не були пограбовані, для того, щоб приватні житла, магазини і так далі не були пограбовані. Для цього ми рішенням Майдану утворили загони самооборони.
Згуртовані ідеєю та бажанням зберегти порядок у місті, самооборонці звертаються до хмельничан з офіційною заявою.
Спроби колишніх державних службовців, це мається на увазі суддівські органи влади, органи, органи державні, тобто адміністрації всіх рівнів, викрасти техніку і головне викрасти документацію, яка буде, мала би підтвердження, що їхніх злочинних діянь.
Ми повинні разом е, зараз, всі разом, хмельничани, жителі нашої області, зробити все для того, щоб м, пресікти будь-які можливості приховати якісь свої злочинні дії, які були зроблені під час, ну, влади попередньої.
Від масок відмовились, кажуть, обличчя самоохоронці не ховатимуть, навпаки, попереджувальним знаком стануть пов'язки.
Цими знаками можна розрізнити, де самооборонець, а де людина, яка представляється.
Хмельницька самооборона вже взяла на контроль театр імені Старицького. Як повідомили активісти, керівник театру хотів винести з приміщення важливі фінансові документи, які є підтвердженням відмивання коштів.
Активісти повідомили, що зайшов туди керівник цього, цієї установи. Там несе приватна структура охорону цього приміщення. Вони не повідомили, повідомив активіст. Тобто він намагався винести вже звідти документи, але оскільки ми підтягнулися, він просто втік через забор, через задній вхід. Їхали співробітники міліції, їхньою печаткою було запломбовані, опечатані приміщення бухгалтерії.
Театр на кілька днів зачинили, у приміщення, крім самооборонців, приватна служба охорони нікого не пускає.
Була спроба провокації відносно театру. На даний момент всі питання вирішені, все з'ясовано, ніяких проблем немає.
А чому ж тоді самооборона досі там знаходиться?
Ну, то я ж кажу, на протязі двадцяти хвилин вже два рази прибігали, були дзвінки, дзвінки про те, що тут побили людей, представилися самообороною, інші провокаційні дзвінки. На даний час ситуація контролюється, абсолютно немає ніяких проблем.
Самооборонці і правоохоронці запевняють, працюватимуть разом і надалі. До хмельничан звертаються з проханням при виявленні будь-яких протизаконних дій керівників державних установ одразу повідомляти у штаб.